Святкові новорічні заходи для дітей вимушених переселенців, допомога городянам-учасникам АТО. Такі питання розглядалися комісією на черговому засіданні Координаційної ради з питань підтримки вимушених переселенців у середу.
Традиційно у середу у виконкомі зібралися всі члени координаційної ради. Також були запрошені представники податкової інспекції філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму. Звітували про готовність до проведення новорічних та різдвяних свят для дітей сімей вимушених переселенців.
На всі діти перших четвертих класів будуть забезпечені подарунками відповідно, ну і діти дошкільнята, плюс пільговий контингент. Ми всіх вісімнадцять діток на Інженерній. Дід Мороз обов'язково зі Снігурочкою буде дев'ятнадцятого числа, відповідно, буде певний захід для цих діток.
Діти, які є, ті, що в школу ходять на Новий рік, будуть задіяні в школі в нашій, а ті, що не відвідують садочок, у нас буде новорічний ранок в бібліотеці, ми їх запросимо, там їм будуть подарунки, так як і всім нашим дітям.
Що касається фонду, на жаль, в цьому році ще влітку, в липні рішенням Кабміну були відмінені новорічні подарунки за рахунок коштів фонду, тому подарунків не буде за рахунок коштів фонду.
В рамках проведення заходів до Дня Святого Миколая ми попередня домовленість у нас є з будинком культури, кафе «Акваріум». Ми планували туди запросити дітей, які перебувають на Інженерній вулиці.
Розважати дітей буде Дід Мороз і Снігуронька. Двохгодинний святковий вечір орієнтований на будь-який вік дітей. В рамках цього свята так званий солодкий стіл забезпечить податкова інспекція. Віра Рінкман розповіла, що студенти технікуму теж готують концертні номери, аби привітати дітей з Днем Святого Миколая. Але одними поздоровленнями не обмежаться. Подарують дітям іграшки та святкові подарунки. Обговоривши питання організації свят, перейшли до другого питання, яке стосувалося допомоги лозівчанам, учасникам АТО.
двадцять восьмого листопада особисто був у місті Щастя, де зустрічався з нашими учасниками антитерористичної операції. Вони дякують за ту допомогу, яка надана мешканцями міста Лозова, надавалася, надається і буде надаватися до того часу, поки, сподіваємося, все закінчиться і ми перейдемо вже на мирне наше життя.
Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько говорить, що перед Новим роком планується ще одна така поїздка. Також обговорювалися питання матеріальної допомоги сім'ям трьох лозівчан, які загинули у зоні антитерористичної операції.
Прошу всех именно по этим семьям еще раз обратить внимание. Ну и самое главное, Вадим Николаевич, прошу вас максимально собрать информацию по всем участникам АТО, насколько она там секретная, не секретная, дабы, а, Э, Ну, особенно те люди, которые находятся в зоне, они не могут по разным причинам, они не приедут на новогодние праздники, они не смогут, выполняя свой долг, не смогут побывать.
Фильтровать все, что можем дать, мы вам дадим.
Но у них есть семьи, у них есть дети. Поэтому по линии, ну, всех абсолютно, там, где нужно, ну, лишний раз позвонить человеку, узнать, какие проблемы, но если есть дети, то, по крайней мере, чтобы эти дети не были обделены.